Аби уникнути народного бунту, українському уряду слід затягти паски. Таку думку висловив колишній радник президента Путіна, економіст Андрій Ілларіонов. Каже, уряд має суттєво зменшити державні видатки, інакше протриматися вдасться не більше як чотири місяці. Потім дефолт.
Если социальные и вообще общие расходы не сокращаются, то тогда неизбежно прекращение внешнего финансирования, неизбежно сокращение, значит, неизбежно падение гривны, соответственно, неизбежно ускорение инфляции, повышение цен.
За його словами, агресор лише розраховує на те, аби українська економіка впала, адже за умов політичної і економічної скрути в Україні можна отримати куди більше.
Украинской истории не замечается.
Тож економіст радить, окрім військових метод боротьби, братися економічно боронити країну.
К политическим и социальным проблемам. Экономические реформы, избежание э, дефолта, ликвидация бюджетного дефицита и радикальное сокращение государственных расходов. Рассчитывать на то, что это закончится завтра, послезавтра, через неделю, через месяц, не надейтесь на это. Готовьтесь к очень длительной, долгосрочной борьбе за то, чтобы отстоять вашу, ваш суверенитет и независимость.